Переговори почалися через день після вторгнення Росії в Україну, чи через два дні. двадцять сьомого чи двадцять восьмого лютого Арахамія зі зрадниками були присутні вже в Білорусі і вели вже переговори. І ті переговори по своїй суті були капітулянськими. Україна відмовляється, по суті, від армії. Знаєте, от теж цифри. Путін вимагав, щоб Україна мала армію вісімдесят тисяч. Зараз у нас мільйонна армія, і нам бракує. вісімдесят тисяч вимагав Путін. А наші казали: ні, давайте двісті сорок тисяч, але ми готові к торгам. Тобто зупинитися мали десь посередині, сто сорок — сто п'ятдесят тисяч була б українська армія. Як ви думаєте, після такого потім Путін, коли б зібрався б зі силами, підготувався б і наступний раз гупнув би, скільки годин йому було б треба, щоб пройти до середини України, якби ми відмовилися від цього? Це відмова від певних видів озброєнь. Більше того, тоді була домовленість, що Україна всю передану нам Заходом зброю має віддати з України.